19 вересня, п'ятниця. Мені здається, це найкращий день в усьому коридорі затемнень. Сьогодні є всі шанси зустріти когось яскравого і, можливо, навіть закохатися. Але також сьогодні легко побачити, чи не перебрали ви з очікуваннями від інших. Якщо ви чекали похвали, оплесків або визнання зали, а його не буде, може бути дуже гірко. Але якщо робите щось від щирого серця і для себе, навіть маленький результат принесе відчуття справжнього успіху. Для тих, хто в парі, в плюсі компліменти, взаємне захоплення, день, коли легко відчути, що партнер вас бачить і цінує. У мінусі спроби змінити партнера під свій образ, очікування, що інша людина повинна читати ваші думки та потреби. Для тих, хто без пари, в плюсі можливі знайомства, коли ви демонструєте справжнє я, а не маску. В мінусі ризик захопитися першим враженням і не побачити справжню людину. І от прямо зараз поставте мені вподобайку. Якщо вам не сподобається мій прогноз, або він не подобається, бо ви взагалі вважаєте, що це якась єресь, не розумію, яким чином ви дослухали до цього моменту. В інших випадках я вам дуже вдячна, якщо поставите свою вподобайку, напишете мені коментар, бо це найкраща вдячність за мою роботу. Сьогодні ваш образ яскравий, помітний, але з характером, щоб не просто гарно, а щоб прям ваше. Кольори золотий, рудий, глибокий жовтий, помаранчевий, рожевий та зелений. Аксесуари сміливі, помітні сережки, краватка, шарф, манікюр, усе, щоб вас було видно з космосу або хоча б за 3000 кілометрів. І не забувайте, що в мене є телеграм-канал, на який ви можете підписатися за посиланням в шапці профілю і в якому можете знайти не лише ваші прогнози на місяць, на рік, а ще й розширену версію прогнозу кожного дня. Підписуйтесь, я не знаю, чого ви досі не підписалися. І така вам ще підказка на день. Сьогодні день, щоб бути справжнім, а не красивою обгорткою. Якщо покажете себе щиро, отримаєте відгук, який справді важить. Якщо спробуєте грати роль, ризикуєте почувати себе порожньо. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, а я бажаю вам прекрасної п'ятниці та гарного дня.